Славнозвісний гурт «Дзвони», що з Коломиї, є своєрідною музичною візитівкою для цілої України. Свого часу та й дотепер гурт збирає повні зали, де їхні прихильники на пам'ять співають усі їхні гіти. Вітаю, це програма «Платівка меломана» та історія однієї із найкращих українських пісень справжнього гіта легендарного гурту «Дзвони» «Квітка-чарівниця». Пісня «Квітка-чарівниця» написана у 1994 році. Вірш Вадима Крищенка, музика Остапа Гавриша. Може, ви знали, а може і ні, але ця пісня першочергово була написана для Назарія Яремчука. Але співак відмовився з певних причин, і тоді цю композицію у свій репертуар взяв гурт «Дзвони». І, мабуть, випадковостей не буває, адже «Квітка-чарівниця» найколоритніше і найгармонічніше звучить саме у виконанні цього гурту. Перша композиція «Квітка-чарівниця» прозвучала у 1994 році в Чернівцях на пісенному фестивалі «Доля». Наступного 1995-го на пісенному вернісажі в Києві, де стала справжньою сенсацією, а гурт «Дзвони» став лауреатом. Відеокліп на цю композицію ми можемо побачити у музичному фільмі Остапа Гавриша «Де смереки стрункі». Кадрів ви маєте можливість побачити усіх відомих музикантів гурту «Дзвони», керівника Володимира Кузнєцова, Тетяну Кузнєцову, Ігоря Яковенка та Павла Петренка. Отож, слухаємо «Квітку-чарівницю».
З весни спішу до літа, через хиткі мости, душа не обігріта, щось хоче віднайти. Де знайти чарівну квітку, в горах серед плаю, де знайти ой всюди люди, квітку ту шукаю.
Віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та й коханням зветься. Вже осінь на порозі, і за горбом зима, а я усе в дорозі, тебе ж нема, нема. Де знайти чарівну квітку, в горах серед плаю, де знайти ой всюди люди, квітку ту шукаю, віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та й коханням зветься. Ховатися не треба, скажи, і я скажу, що полетіть до неба з крутого віражу. Де знайти чарівну квітку, в горах серед плаю, де знайти ой всюди люди, квітку ту шукаю, віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та й коханням зветься. Де знайти чарівну квітку, в горах серед плаю, де знайти ой всюди люди, квітку ту шукаю, віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та й коханням зветься.
Де знайти чарівну квітку? Правильно, тільки в горах. І про це чудово знали автори цієї пісні – поет Вадим Крищенко та композитор Остап Гавриш, а також музиканти гурту «Дзвони», чия творчість стала справжнім українським музичним надбанням. Бувайте!